Привіт знову! Сьогодні хочу розказати таку інформацію. Коли помирає людина, наша душа покидає тіло в щитані секунди, що відчуває перший дуже сильний холод, декілька секунд і потім полегшення. Тому що наше тіло – це величезний тягар для душі на планеті Земля з усіма емоціями, з усіма випробуваннями. Душа наблюдає, що відбувається навколо, люди, це тіло, яке лежить вже не живе. Ще дев'ять днів душа залишається, літає і відправляється на небо. Що ж відбувається, коли душа відправляється на небо? Там душа зустрічається з наставниками, з якими душа приходила на планету Земля. Це ангели. У кожної людини є один-три ангели. І там наставники відкривають книжку і показують цій душі, яке життя вона прожила, що хорошого і що поганого зробила на планеті Земля під час життя. І всю біль, яку ми приносимо іншим людям, нас, будучи там, цю душу заставлять відчути всю ту біль, яку ми причиняли іншим, нашу душу заставлять відчути там. Ми пройдемо через всю біль там. Це буде дуже боляче, душа цього хоче, щоб потім, коли знов перевоплотитись, знов піти, щоб уже бути розумнішому, якщо буде розумнішим. Так от, якщо ви хочете проходити ту біль, подумайте дуже сильно, що ви робите в цьому житті. Тому що нічого не проходить безнаказано. В кожного є книжка життя. І все це дійсно записується в кожній книжці життя. Людина все бачить і може передивитися, душа, все, що вона створила і прожила в будь-яких життях, на будь-яких планетах, в будь-яких галактиках. Це все є в історії. Бережіть себе, думайте, що ви робите в цьому житті, тому що ми створюємо своє майбутнє. І душа наша захоче повернутися, переграти цю роль знову, але переграти завжди, переграти прийдеться в набагато важчих ситуаціях, так як не справилася в перший раз.